Доброго дня, любі мої подруженьки по голосці. Хочу ділитися з вами неймовірною радістю своєю фінішем, довгоочікуваним, надзвичайно довгоочікуваним фінішем моєї діброви. Розкажу трошки про технічні характеристики. Робота розміром 700 на 465 стібків. В роботі задіяно 130 кольорів, із них 100 чистих і 60 блендів. І якщо ви вже встигли помножити, то ви вже визначили, що я вишила 325,5 тисяч стібків. Неймовірна цифра, це найбільша моя робота. Поки що не замахуюся на тисячники, але поки що найбільша моя робота. Щоб я ще щось таке величезне взяла, це ще треба трохи почекати. Вишивала я на страміні, дуже полюбляю цю основу для вишивки. Гобеленова сітка не так мені подобається, як страмін, страмін більше. Так що наступні роботи теж будуть на ньому, напевно. Зараз, коли робота випрана і випрасована, вона має такий розмір 47 см у висоту і 72 см у довжину. Вишивала я її, сага показує, 247 днів, але десь на початку жовтня оцей наш улюблений додаток щось мені заглючив і пропав був прогрес, трохи мені там було складно, і десь за 2 тижні у мене випали з вишивки, бо зберігала я прогрес свій зазвичай або 1 числа нового місяця, або 30-го, 31-го в кінці місяця. То от якраз як в половині місяця воно сталося, то в мене було збережене до вересня, що я нашивала, а вже жовтень там трохи треба було відновлювати. Тому цифра на фото не дуже точна. Також я собі зробила такий спринт, який не вимикала, поки шила цю роботу, позначила його словом час, але теж він уже виявився не дуже точним. На спринті у мене показує, що я шила його 110 діб, скількись там ще годин і хвилин. Розпочала я офіційну роботу 27 лютого 2023 року і завершила 29 листопада 2024 року. Тому час, витрачений мною, це майже півтора добрих таких роки. Хоча, звичайно, я і відкладала трохи роботу. Не можу сказати, що мені було дуже складно вишивати цю роботу. Відкладала з двох причин. По-перше, щоб відпочити від зеленого кольору, бо Забагато його на цьому кольорі, ну інакше бути не може, бо це ж діброва. І відволікалася трохи на інші процеси, особливо багато відволіклася, дуже багато цього літа. Трохи прихворіла була моя мамуся, то я не могла ще її доглядати і шити багатокольорну таку роботу, то я взяла участь у СП «Мапа України». Дівчатка трохи мене перервали, вибачте, будь ласка. Трохи прихворіла була серед літа моя мамуся, і доглядати її, і вишивати багатокольорну роботу це було трохи складно для мене. Тому я взяла участь у проєкті спільному «Мапа України». Там було простіше, невеличку область відшивала і трохи допомагала мамі. Тому мені сподобалося, і я від багатокольорок таки трошечки відійшла в бік малих схем дизайнерських. Після того ще один трапився мені дизайн авторський, після того ще один, після того ще один, а після того різні вишивальні ігри, а там треба вишити то червоним кольором, то синім, то да, процес, де є вода, то процес, де є квітка, то процес, де є тваринка. І тому я так затягнула з фінішем діброви. Ну, вересень, жовтень і листопад я планувала завершити у вересні, але от аж на 2 місяці відклався фініш. Ну, нічого, зате таки він стався. Дуже цьому рада. Дякую всім дівчаткам, які мене підтримували, які допомагали мені, підштовхували: вишивай, вишивай, давай завершуй, ми хочемо бачити. Дякую тепер уже за теплі слова, сказані про мою картину, бо я вже фото поділилася у вишивальній нашій групі у Телеграмі. І дуже приємно було читати відгуки таких знатних вишивальниць, яким теж сподобалася моя робота. Що хочу сказати ще про схему. Коли я ще не спілкувалася з вами так тісно у Телеграмі, я приймала участь у одному із конкурсів, не конкурсів у Фейсбуці. І там я вишила багатокольорну роботу, яка дуже сподобалася головному спонсору, скажімо так, того нашого конкурсу. І вирішила вона подарувати мені схему із усіх, які в неї є, на мій вибір. Я обирала трохи довго, вибрала діброву і вибрала собі найбільший розмір. І ані трошки про це не жалкую, бо меншого розміру отакі масштабні дуби я не уявляю, як би воно виглядало. Тішуся, що обрала саме цей великий розмір. Не хочу розказувати про автора схеми, бо, на жаль, вона з тої країни, яка на нас напала, яка шле на нас щодня шахеди і ракети, яка вбиває наших синів, наших чоловіків, ні в чому невинних мирних жителів. Тому не згадуватиму її ім'я, хай їй там гикнеться. Але робота в мене вишилася. Схему я отримала ще до війни, ніхто навіть тоді ще не думав, що ми житимемо в таких складних, жорстоких умовах. Тому робота у мене залишиться. Хочу ще розказати про своє ставлення до сюжетних робіт. Багато дівчат захоплюються ними і вишиває їх із задоволенням. Я схвалюю кожен вибір кожної дівчини, бо нас багато і ми всі різні, і не всім подобається однаково, і тому саме нам цікаво спілкуватися і дивитися, і спостерігати за роботами один одного. Але я не уявляю собі, якби я зараз вишивала якусь дамочку в крилінових платтях, пишних таких, якісь вичурні такі предмети інтер'єру давнього, 200-літньої, 300-літньої давності. Я собі цього не уявляю, бо це непритаманне, ну, я думаю, і українцям загалом, і мені зокрема. Тому ці роботи мені не цікаві. Дівчата розказують, що їх приваблює у цих роботах саме те, що коли ти вишиєш маленький шматочок на роботі, зразу видно вже якісь детальки. Але подивіться на мою діброву, хіба тут не видно детальок? Подивіться, який мурашник. Ну, там, мені здається, там навіть мурашки видно, які повзуть. Подивіться, кожна квіточка, кожна травиночка, ну ж усього видно. А ці могутні такі дуби, листочки на них видно, тінь від сонця, ну я просто у захваті від своєї роботи. Тому деталі можна розгледіти і на моєму пейзажі. Кажуть, що пейзажі вишивати складно, що це один з найскладніших видів роботи. Ну, я не знаю, я вишивала і натюрморт, і портрети, і квіткові букети. І мені здається, що ніякої складності. Береш собі голочку, ниточку та й шиєш по схемі. Головне, щоб була гарно пророблена схема. Не одне вже століття дуб стояв, простерши віття, весь в корі, як у бродні. Трудні роки, ночі й дні, знав одне лиш добре діло. Листя дихало, раділо, дуб добрячим обростав, доки й сам, як витязь, став. Батьком Був він клену й глоду, всім дав він прохолоду. Кожен знав, хай грім гримить, дуб од бурі захистить. Ось минуло ще століття, розгулялось лихоліття. З півночі, з-під білих вій, хижо глянув вітровій. Глянув, станув, розігнався, дуб зелений захитався, віттям він загомонів. Стережись, встає мій гнів. Ми ні в чим тобі не винні, ми в землі в своїй, в корінні. Та іде на дуба в бій розбишака вітровій. Не шматуй красу зелену, я захисник в'язу й клену, ти на нас не налітай, пропадом ти пропадай. Вітер слухати не хоче, дуба рве, свистить, регоче, густо гусінь наліза, думає, що дуб лоза. Ну, а дуб стоїть, не гнеться, силі вітру не дається, тільки віттям стрепене, гусінь з нього вниз сипне. Знов тут вітер налітає, листя на льоту хватає, падай, каже, на ріллю, а то шашіль я нашлю. Гульк, і справді шашіль лізе, аж кругом все стало сизе. Дуб тут голос подає: дятлику, а де ти є? Дятел враз себе являє, стовбур дуба оббігає, в шашіль дзьобом стук та стук, і вітер знов мов без рук. Ну що взяв тут дуб до вітра, сила ти нечиста й хитра, ти все ждеш на смерть мою, я ж ось бач, живий стою. Ох же вітру і досадно, закружляв він листопадно, та не вдержався на нозі й опинився у грязі. Дуб трясеться, дуб регоче, що твоя ще милість хоче, у грязюці відпочить, так зима вже он спішить. Вітер мовчки тут підвівся, кашлянув та й подавився. Дуб із нього засміявся. Ну та як, навоювався, насилав на мене шашіль, а в самого тебе кашель, насилав на мене жах, сам же ледве на ногах. Зуби в тебе випадають, очі й брови вицвітають. Хочеш крикнуть, йде зима, а вже й голосу нема. Ох ти, вітре, вітровію, сам собі зламав ти шию, отепер іди та й плач від самісіньких невдач. Так промовив дуб могутній, і про день свій, про майбутній взяв він думати, гадать, та ще й вітами гойдать. Автор цієї легенди Павло Тичина. Неймовірно, я хотіла підшукати якусь поезію про дуб, про дубовий гай, про діброву, а мені відкрилася така чудова, символічна так само поезія. Ви подумайте, з півночі нападає вітер на могутній дуб, дуб стоїть, не гнеться, в цьому сила нашої української нації. Ми не зігнемося, ми не здамося.
Ця робота для мене дуже символічна. Мій покійний чоловік був лісником, і, дивлячись на цей гарний ліс, я буду згадувати щасливі роки, які ми прожили з ним разом. В його лісі так само було гарно і чисто, як і на цій картині. Не росли зайві кущики, не росли зайві кущики, не було зламаних чи хворих, чи пошкоджених дерев. Завжди хотілося прийти до нього на роботу, щоб відпочити і тілом, і душею. І, дивлячись на цю картину, мені також хочеться ніби зайти в неї, бо сонячно, тихо, без вибухів, без тривог повітряних. Надіюся, молю Бога щодня, що скоро так і буде. До нових зустрічей!